Сьогодні у нас легендарна постать, хоч стоячи випуск пиши.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
В інтернеті така неймовірна кількість інформації про героїв цього випуску, що довелося потратити декілька тижнів, щоб відсіяти правду від брехні та втиснути все в п'ятнадцятихвилинний формат. І справді, за роки російської пропаганди український націоналізм висвітлювався як щось неймовірно зле. Хоча по факту сама Російська імперія була і залишається ще тим породженням пекла, і тут навіть коментувати не хочеться. А ось що хочеться – покопатися у нашій з вами історії та зрозуміти нарешті, ким був той, кого ненавидить як і російська пропагандистська машина, так і, яка неочікуваність, поляки, хоча останні є нашими друзями та партнерами у поточній війні. І як це все пов'язано та хто опинився в центрі подій, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте людина, завдяки якій в Україні немає сиріт, бо він для всіх батько, чоловічок, що тільки іменем вганяє в страх все населення боліт, радикальний політик на початку відновлення української незалежності та цього разу не депутат «Слуги народів» Степан Бандера. А перед тим, як поринути в минуле з головою і нарешті дізнатися, що таке та ваша волинська різня,
Что?
хочемо всім подякувати, що залишаєтесь з нами. На секундочку, це вже сотий випуск формату «Хто такий?», що регулярно виходить майже з самого початку відкритої війни з Московією. Без ваших лайків, переглядів, коментарів та донатів цей проект довго би не вижив, а ви в свою чергу не почули би корисну інформацію про політиків, спортсменів, культурних діячів, акторів і навіть пса-патрона. Давайте розвивати український YouTube разом. Що робити, ви знаєте. А ми поїхали! Степан Андрійович Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів на Івано-Франківщині. Тоді ж в ті буремні роки це була територія Австро-Угорської імперії, що окупували в тому числі і автентичні українські землі. Батько Степана Андрій був греко-католицьким священником, а мати Мирослава теж походила з роду священнослужителів. Коротше, така собі побожна сім'я, яка наробила аж семеро дітей, Степан з яких був найстаршим хлопчиком, уступаючи по віку тільки сестрі. Дитинство майбутній націоналіст провів у рідному селищі, поки у світі вирувала Перша світова війна. Результатом війни був розпад Австро-Угорщини та Російської імперії, утворивши вікно можливостей для об'єднання українських земель. Тут мушу коротко пояснити контекст того часу, щоб потім не виникало питань. Після розпаду двох імперій націоналістичні сили України швиденько метикують і проголошують ЗУНР на заході та УНР на сході. ЗУНР, в свою чергу, в склад якої і входить Галичина, де народився Степан Бандера, створює власну армію для боротьби з Польщею, яка чомусь вирішила, що українські автентичні землі – це її власність.
Схожі процеси відбувалися і в У Ен Ер, оскільки вони воювали вже з більшовиками, новим раковим утворенням на території боліт, які захотіли повернути лівобережну Україну у свій вплив. Одним словом, нам було ой як не солодко на початку двадцятого століття, і в центрі подій на Заході опинилося якраз сімейство Бандер, батько яких пішов воювати до Галицької армії. Дві частинки України, щоб якось полегшити свій стан, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписали акт злуки та, по суті, об'єдналися в єдину державу, щоб було легше воювати на обидва фронти, проте довго це тривати не могло. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого такий собі Симон Петлюра, голова найвищого органу правління У Ен Ер, підписує Варшавський договір, за яким частина західних земель України відходить таки до Польщі по річку Збруч. Багато хто стверджує, що це був акт капітуляції, проте по великому рахунку іншого шляху тоді не було, а ідея полягала в тому, щоб поступитися частиною земель для втримання країни в цілому. Відповідно, територія Галичини відходила до поляків, які давно пускали на неї слину, але ніяк не могли це втілити в життя. Степану Бандері ж на той час було одинадцять років. Мати важко хворіла на туберкульоз горла, а батька почали переслідувати за участь у повстанській війні за незалежність країни. Маючи такий старт, не дивно, що хлопчик сам загорівся ідеями незалежності, тим більше, що на власні очі бачив ще змалку всі смаколики війни. Фронт з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по сімнадцятий змінювався чотири рази через його старий Угринів. Через незмогу виховувати всіх дітей, а нагадаю, їх було аж семеро, Степана віддають до родичів у Стрий, де хлопчик вступає до місцевої гімназії. Стрий, між іншим, теж входить до території, яку окупує Польща, тому малий Бандера зустріне пубертатний період під правлінням не дуже добрих на той час сусідів. На початку все ще було не так зле, українські школи ще не закривали, а за націоналістичні ідеї не кидали до таборів, проте з часом гайки закручувались. Паралельно з тим у світі, а точніше в політичному житті України, відбувалися досить важливі процеси, а саме утворення такої собі УВО – Української військової організації. Щоб не вдаватися в деталі, учасниками УВО були українці, які не погодились з Варшавським договором, тим самим, що ділив країну по Збруч, та за кордоном утворили таку собі спілку, щоб спочатку політично давити на світову громаду у незаконності окупації Галичини. Також УВО об'єднала саме військових двох армій – У Ен Ер та ЗУНР, і готувалася до реваншу. Хотіли настріляти добряче як полякам, так і більшовикам за все, що вони зробили. Звісно, що малий Бандера добре знав про існування УВО, а на фоні історії власної родини та навчання в Стрию ще й вступив до молодіжної організації «Пласт», яка, до речі, існує і досі. Це таке собі національне крило, що виховує дітей у руслі патріотизму і навіть в умовах окупації Польщі проводило свої збори. Степан Бандера в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році закінчує гімназію і планує вступити до Української господарської академії, що знаходилась на той час в Чехословаччині. Проте окупаційна влада не дає відповідного паспорту молодому хлопцеві, навіть попри те, що він успішно здав вступні екзамени, і Бандера змушений повернутися у рідний старий Угринів.
Чому було відмовлено у видачі документів, достеменно невідомо. Проте ходили чутки, що ще в підлітковому віці Бандеру затримувала поліція через прояв націоналістичних ідей та неодноразово била. Прояв націоналістичних ідей – це малювання тризуба в зошиті на уроках, щоб ви собі розуміли контекст того часу. Як би там не було, по поверненню в рідне селище Бандера вступає в підпільне крило тієї самої УВО і ще більше загорається ідеями незалежної та суверенної України. Десь в той час заарештували таку собі Ольгу Басараб, яка, будучи звичайною вчителькою, займалася революційною діяльністю УВО. Її польська поліція закатувала до смерті у в'язниці, і це ще більше розпалило повстанський рух на території Галичини. А на молодого Степана Бандеру так і взагалі ця історія справила колосальне враження. За спогадами його сестри, Степан навіть почав себе катувати власноруч, встромлював голки під нігті та бив. А коли його питали, нащо він це робить, то Бандера відповідав, що він квадробер.
What?
Жартую, звісно, він відповідав, що в майбутньому його теж заарештують і краще бути готовим заздалегідь. Будучи налаштованим радикально та залишившись на території окупованої України у віці дев'ятнадцяти років, Степан Бандера перебирається до Львову та вступає до Високої політехнічної школи. Там він продовжує співпрацю з УВО, якій загалом подобається молодий хлопець, і призначає його у відділ пропаганди через високі ораторські здібності. Тут вартує зазначити, що сам Степан був дуже невисокого зросту та хворобливим, проте його характер все нівельовував, а організаторські здібності вирізнялися на фоні інших. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в УВО стався, скажімо так, ребрендинг. Було створено всім нам відому Організацію українських націоналістів, або скорочено ОУН. Чому я назвав це ребрендингом? Тому що, по суті, нічого не змінилося в діяльності УВО. ОУН займалися поширенням агітації та періодично влаштовували показові акції протестів. Степан Бандера моментально долучився до ОУН і почав швидко підійматися кар'єрними сходинками в ній. А все через неймовірну наполегливість, ретельне дотримання конспірації та вже тоді радикальний націоналізм. І от якраз останній проявлявся в повній мірі, враховуючи умови, в яких жив Степан Бандера. Щоб не вдаватися в деталі тих буремних часів, просто відмічу два моменти. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих по Європі прокотилась економічна криза, і щоб втримати власну владу, польська верхівка почала ще дужче закручувати гайки для окупованих галицьких земель. Це викликало зворотній ефект, і представники ОУН у відповідь били по найболючішому – по майну окупантів. Вони спалювали будинки поляків, влаштовували розбій на державні установи та грабували поштове відділення, аргументуючи це тим, що це їхня земля та їхніми коштами чомусь розпоряджається загарбник. Власне, під час одного з невдалих пограбувань поштового відділення в місті Городок було застрелено польського поліцейського, а нападників згодом затримали. Польський суд засудив їх до смертної кари, що не могло не викликати реакції в ОУН. І тут, власне, і проявив себе Степан Бандера. Він влаштував таку собі показову акцію. У день страти хлопців за вказівкою Бандери в шостій ранку почали бити всі дзвони в церквах, а священнослужителі відспівувати засуджених. Це привернуло неабияку увагу до проблем окупованих територій, а польська влада замість показового судилища отримала зворотній ефект – поповнення рядів ОУН та ще більший супротив.
Ця історія сподобалась керівництву ОУН на чолі з Євгеном Коновальцем, і Степана Бандеру у віці двадцяти чотирьох років призначили крайовим провідником на західних землях. Це, по суті, головна особа організації, яка приймає рішення по місцю та видає накази. Другий ж момент – ОУН боролися не тільки з польськими окупантами. Радянський Союз нікуди не дівся та поступово загарбував землі сходу країни. На початку тридцятих завдяки політиці Сталіна сталася наймасовіша трагедія та геноцид українського народу – Голодомор, що забрала життя в середньому восьми мільйонів українців. В свій час мешканці Галичини навіть збирали провізію для Наддніпрянщини, проте совок не приймав допомоги, заперечуючи сам факт існування голоду. ОУН, в свою чергу, не могла змовчати і почалася підпільна діяльність проти вищого ешелону Радянського Союзу на території України. І знову війна на два фронти, а Степан Бандера в цьому всьому представник саме західних земель, який як кістка в сраці полякам, то підриває їхні склади, то вбиває польських чиновників. Власне, за вбивство міністра ем ве ес Польщі і був засуджений Бандера в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Знову, щоб не вдаватися в деталі, головою репресивної машини поляків тоді був такий собі Броніслав Перацький, якого випадково задвохсотили учасники ОУН за вказівкою Бандери. Цей Броніслав був відповідальний, власне, за катування та переслідування на Галичині в тридцятих роках і мав бути підірваний добровольцем з ОУН, проте пристрій не спрацював і довелось стріляти з револьвера. Нападника затримали, а згодом і провели наймасштабніші рейди, заарештувавши в тому числі і Степана Бандеру. У Варшаві відбувся суд, на якому вперше у світовій пресі, коли допитували Степана Бандеру, спитавши в нього, чи визнає він вину, почули: він українець і не підпорядковується польським законам. До того моменту навіть самій Польщі таке поняття, як українці, не вживалося в принципі, тому знову ж таки тиск на націоналістичну спільноту дав зворотній ефект. Бандеру вивели із зали, присудивши смертну кару, проте потім змінили покарання на п'ятнадцять років таборів. А все через те, що місцеві польські активісти наполягали, що ще не так давно ідентично відвоювали свою державу, і методи були нічим не кращими. Одним словом, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Бандера поїхав відбувати покарання, ставши всесвітньо відомим і заявивши про Україну. А через три роки почалась Друга світова війна. За період перебування в ув'язненні Бандера продовжував діяльність в ОУН, постійно отримував передачки та був в курсі всіх подій, проте безпосередньої участі не брав. Тоді десь вальнули посла Совка у Львові та стало ще багато приємних для України речей, проте загалом нічого не змінювалось. І от тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Пактом Молотова-Ріббентропа Радянський Союз та нацистська Німеччина розділяють Польщу на дві частини, і заповітні галицькі землі нарешті дістаються в руки виродку Сталіну. До речі, про виродків. Як показує статистика, ви більше ставите вподобайок саме, скажімо так, неоднозначним персонажам. Допоможіть нам визначитися, про кого ви більше любите дивитися. Ми будемо дуже вдячні. Опитування там залишимо і все таке.
Отже, тюремщики Польщі відпускають всіх в'язнів, і Степан Бандера опиняється на волі. Проте куди їхати толком він не знає. Щоб не повторювати помилок Польщі, радянська влада вбиває Євгена Коновальця, розуміючи, яку небезпеку той несе, а керівником ОУН стає такий собі Андрій Мельник. І от тут починається те, що найбільше люблять українці – внутрішні срачі. Степан Бандера, відгратавши майже п'ять років за ґратами, не розуміє безхребетної діяльності ОУН, а Андрія Мельника вважає слабким. Багато хто погоджується з цією позицією, фактично спровокувавши розкол серед націоналістів, а Степана Бандеру проголосили своїм лідером. Так і утворилися ті так звані страшні бандерівці, про яких російська пропаганда розпалювала міфи та розповідала, що вони працюють з Третім рейхом. Хоча тут і є доля правди, оскільки після звільнення з таборів Степан Бандера шукав союзників у визволенні України і хибно зробив ставку на Німеччину. Його можна було зрозуміти. Саме завдяки ним він вийшов на волю, а Польща перестала існувати. А інша велика сила, що репресувала Україну, була союзником нацистів. Так, совок заходив в Другу світову війну як партнер німців, і це факт, який дуже хоче приховати Росія. Проте з часом дві гниди побили між собою горшки, і німці пішли війною на своїх ще колишніх братів по диктатурі. До того часу бандерівці вкоренилися в нацистській армії у вигляді батальйону «Нахтігаль», про що постійно нагадує совкова пропаганда. Проте тут є два моменти. Це було в той час, коли ще сам совок був союзником Рейху. Та, по-друге, українці ніколи не присягали німцям чи Гітлеру, а мали умови відвоювання незалежності України. Таким чином, тільки зайшовши на територію Галичини та вибивши звідти московську погань, керівництво ОУН одразу проголошує акт незалежності України п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Можна було передбачити, що нацистам це не дуже сподобається. Вони негайно розформують український батальйон та садять Бандеру в концтабори, катуючи останнього. Перед закінченням Другої світової війни, коли вже пахло смаженим і втрутились союзники, німці спробували повторно завербувати Бандеру, знаючи, яку армію той може зібрати. Проте, навіть будучи звільненим з легкої руки Гітлера, Бандера не підтримав такої ідеї. Там ще його й братів закатували в таборах. Паралельно з тим на території України сформувалася інша грізна сила – УПА, яка не підтримувала з самого початку співпрацю з нацистами, але з часом їхні ряди поповнили саме солдатами колишнього батальйону українців з Рейху. І вони разом почали влаштовувати партизанські заходи на території Волині, на обидва фронти. Саме ці хлопці кошмарили совок аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, поки їх остаточно не винищили. Але це вже зовсім інша історія. Також Степан Бандера, по суті, не мав відношення до УПА, а відповідно і до Волинської трагедії, де відбувалися обопільні етнічні чистки поляків та українців. Це ще один міф Радянської імперії. Степан Бандера після звільнення з нацистського полону продовжив підпільну діяльність ОУН, проте вже із-за кордону, переїхавши з часом до Мюнхена. В період до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року сім'я Бандери, а так він обзавівся і дружиною, і донькою, Переїжджала шість разів, оскільки радянська влада невпинно намагалася його знищити, як це зробила з Євгеном Коновальцем. Переховуватись вічно нікому би не вийшло, і тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, п'ятнадцятого жовтня, в будинку на вулиці Краймайр сім було застрелено зі спеціального пістолета з отрутою такого собі Штефана Попеля, працівника місцевої газети. Звісно, ним виявився Степан Бандера, а вбивцею був Богдан Сташинський, який на замовлення ка де бе та Хрущова усував, на їхню думку, останні паростки українських націоналістів. Сьогодні у випуску традиційних висновків не буде, хто такий Степан Бандера чи ким він був. Про те, що чітко можна сказати, Москва тоді програла, просто ще того не розуміла. Через тридцять років після тих подій ми відновимо нашу незалежність. І вже у новітній історії Росія захоче взяти реванш. Степан Бандера однозначно боровся за нашу з вами незалежність. Інколи радикально, інколи абсолютно неприйнятними методами. Але мені цікаво, як би я повівся, будучи в такій ситуації між двома тоталітарними машинами, що прагнули нашого поневолення.